Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Сьогоднішньою темою я не хочу образити почуття віруючих. Це буде лише історія та жодної політики. Останнє відео про темну сторону Ватикану я закінчив папою Олександром шостим Борджіа. Загалом з цієї серії ви дізнались, що Святий Престол протягом усієї своєї історії брав активну участь в хрестових походах, корупції та кумівстві, вбивствах, порнократії, царевбивствах. Церква стає одним з ідеологів работоргівлі, створює прекрасну організацію, наповнену прощенням Господнім, інквізицію. З сімнадцятого століття починають голосно говорити про скандальні злочини, які досі не вщухають, пов'язані з надмірною любов'ю до дітей.
Тоді хлопців позбавляли вторинних статевих ознак для потреб ангельських церковних хорів.
Представники Бога на землі розвивали канонічні антиєврейські рухи та займались класичним геноцидом, наприклад, конкурентів на гроші Бога вальденсів, катарів чи камісардів. Але потім у тисяча вісімсот сімдесятому році римських пап позбавляють влади і вони стають святими. У двадцятому столітті п'ять з восьми понтифіків були беатифіковані або ж канонізовані. Проте в двадцять першому столітті Господь хоче випробувати віру католиків і дарує їм та зрештою нам всім імператора Палпатина Бенедикта шістнадцятого та великого горобця Франциска Першого. І хоч ці понтифіки не мають колишньої влади, проте вони не стали чужими для історії та подій світового масштабу. І, на жаль, також мають вплив на життя католиків. Гляньте хоча б на сусідню Польщу, де костел має таку вагу, що в країні заборонені аборти під страхом ув'язнення. Щоб зрозуміти такий вплив організації під назвою Католицька церква, давайте поглянемо на її недавню історію, і ви побачите, що політика Святого Престолу в багатьох питаннях незмінна століттями. Тому дії сьогоднішнього безумного понтифіка, реінкарнації Пригожина та папи Путіна Франциска Першого мало чим відрізняється від його попередників.
Політика церкви полягає у тому, щоб не займатися політикою. Пій Ікс.
шостого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого Джакомо Маркіз де ла К'єза або ж папа Бенедикт п'ятнадцятий коронується в Сикстинській капеллі. Тим часом уже другий день триває битва Першої світової війни на річці Марні, яка принесе в жертву п'ятсот тисяч чоловік. За декілька днів до коронації німці обстрілюють Реймський собор у Франції, а пізніше відправляють до Бога священників та обезчещують наречених Ісуса, монахинь. Але тим часом папа Бенедикт п'ятнадцятий на грандіозній вечірці з золотом та димом ладана піднімається сходинками на трон, до якого за декілька хвилин підійдуть кардинали та інші архієреї ворогуючих країн – Англії, Франції, Австро-Угорщини та Бельгії, щоб цілувати руки та ноги понтифіку. І яким було перше рішення Бенедикта п'ятнадцятого, Оголошення нейтралітету Святого Престолу, що шокує католицькі країни, які зазнали нападу з боку Німеччини.
Ми засуджуємо будь-яку несправедливість, якою б із сторін вона не була допущена, але залучення авторитету понтифіка до розбіжностей воюючих сторін не є гідним ні корисним.
Понтифік просто по-тихому вмив руки, кинувши вірних католиків на волю Господа. І вони не зрозуміли, чому папа не засуджує Німеччини, знаючи про її злочини. Звісно, Бенедикт робив якісь заяви про мир та виголошував стурбованість, а в грудні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого виголосив ідею про різдвяне перемир'я між ворогуючими країнами. Чи була вона вдалою, вирішуйте самі. Перемир'я було стихійним. Таке братання викликало невдоволення командування з обох сторін конфлікту. А знакова акція, на мою думку, відбулась біля міста Іпр, що у Бельгії. Згодом, вже через чотири місяці, Німеччина там вперше в історії використає хімічну зброю. Пізніше, вже у дві тисячі двадцять другому році, цю невдалу ідею братання сюрреалістично скосплеїть папа Франциск Перший. Така політика Бенедикта тривала декілька років. Він мовчав, незважаючи на військові злочини Німеччини. Наприклад, коли в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому вона торпедувала лайнер «Лузітанію». Тоді загинуло дві тисячі цивільних. Понтифік закрив очі на депортацію мирного населення на північ Франції. І це стало останньою краплею для католицького світу, який почав вважати Бенедикта пронімецьким. Папу критикували його ж кардинали. Наприклад, в Англії написали:
Є моменти, коли мовчання служить німим одобренням порушення закону.
Це правда, тому що дипломатія Святого Престолу створила для шефа пронімецький образ, оскільки Ватикан перетворився на шпигунське гніздо та місце таємної дипломатії. На думку деяких науковців, сам Бенедикт надіявся використати війну для відновлення папської держави. Цікаво описує мовчання ягнят, е, перепрошую, головного пастуха, французький журналіст Бернар Леконт. Папа проповідував пацифізм, проте католики всього світу обрали патріотизм. Папа намагався врятувати Австро-Угорщину, але вона розвалилась. Папа бажав запобігти православній загрозі, але прийшов комуністичний демон. Папа хотів брати участь в встановленні нового світового порядку, але у Версалі його не було. Ось так нейтралітет та мовчання Ватикану призвели до його поразки у Першій світовій війні та заклав подальші традиції загравання з диктаторами та глибокої стурбованості Святого Престолу.
Тут ніхто не є антинімцем. Ми любимо Німеччину. Ми раді, що Німеччина велика і могутня.
Папа Пій дванадцятий під час таємної розмови з обергрупенфюрером ес а Філіпом Гесенським.
Папа Гітлера, так деякі історики називають Пія дванадцятого, в миру Евгеніо Маріо Джузеппе Джованні Пачеллі. Його звинувачують в тому, що він був неспроможним офіційно засудити ні нацизм, ні переслідування євреїв під час Другої світової війни та Голокост загалом. А через бажання повернути могутність Ватикану він йшов на компроміси з нацистами. До тисяча дев'ятсот сорок другого Ватикан не видав жодних вказівок щодо дій, спрямованих на порятунок євреїв. Справедливості заради, вибраному народові на окупованих територіях католицькі священники допомагали лише з власної ініціативи. За свідченням Герхарда Рігнера, який керував офісом Всесвітнього єврейського конгресу в Женеві та мав контакти з Ватиканом, він стверджував, що католицька столиця ніц не робила до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Коли шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року есесівці зібрали понад тисячу євреїв у самому Римі, папа відмовився, щоб його голос був почутий. Євреїв протримали два дні в комплексі біля стін Ватикану, а потім посадили в потяг, що прямував до Освенцима.
Лише в згаданому тисяча дев'ятсот сорок четвертому Святий Престол допоміг запобігти депортації євреїв з Угорщини. Тутка можна сказати, що це сіоністська змова, але ні. Про неспроможність папи боротися з нацизмом говорили не лише євреї, а й французькі кардинали та польський уряд у вигнанні, представники С Ш А та інші. Протягом усієї війни Святий Престол закривав очі на звірства католицького колабораційного уряду в Хорватії усташів. Вони, якщо глянути крізь призму пропорцій та статистик, зробили не менше зла, ніж дивізії ес ес. За різними оцінками, за час правління усташів загинуло від двохсот до восьмисот тисяч сербів, тридцять тисяч євреїв і вісімдесят тисяч циган, а точніше ромів, про яких ми чомусь забуваємо.
Одну частину сербів ми знищимо, іншу виселимо, решту переведемо на католицьку віру і перетворимо на хорватів. Таким чином, незабаром загубляться їхні сліди, а те, що залишиться, буде поганим спогадом для них. Для сербів, циган та євреїв у нас знайдеться три мільйони куль. Міле Будак, один з лідерів усташів та воєнний злочинець.
Усташі – це приклад радикально фанатичних католиків двадцятого століття.
Устацький обов'язок – віддати за все сповна, але не рівним методом. Усташі, запам'ятайте, за зуб голову, за голову десять голів. Так велить устаське Євангеліє.
Усташі проводили жорстку політику за моделлю Третього рейху. Наприклад, мали закон про захист арійської крові та честі хорватського народу.
Сербам наказувалось носити пов'язки з буквою «П», що означало православний. Така політика спровокувала розвиток іншого колабораційного військового угрупування. Воно займалося етнічними чистками хорватів, брало активну участь у югославських війнах та досі існує і чинить злочини проти українців – сербські четники. В будь-якому випадку ця тема для окремого відео. Повертаючись до Ватикану, знову ж таки, об'єктивно і неофіційно католицька церква допомагала рятувати євреїв, членів руху опору та циган або ж ромів, про яких ми всі чомусь забуваємо. Після закінчення війни Ватикан через добре серце і любов до Господа допоміг уникнути покарання багатьом нацистським злочинцям, наприклад, шефам концтаборів Треблінка і Собібор. Окрім того, Святий Престол врятував і верхівку усташів, а разом з тим півтисячі хорватських католицьких священників, які брали безпосередню участь в військових злочинах та етнічних чистках. Роль Ватикану у Другій світовій війні залишала багато моральних дилем невирішеними, аж поки у двохтисячному році папі Івану Павлу Другому внутрішні голоси не наказали додати в колекцію армії святих Пія дванадцятого. Однак понтифік отримав шквал критики і процес призупинився. Його наступник, папа Бенедикт шістнадцятий, закликав дочекатись відкриття архівів Ватикану, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році зробив Франциск. Відтоді кожна знахідка була шокуючою, особливо те, що після того, як Пій дванадцятий став папою, він почав вести таємні переговори з Гітлером аж до весни тисяча дев'ятсот сорок першого року. І листування були не про долю євреїв, чи циганів, або ж ромів, про яких ми чомусь забуваємо, ані поляків. Хоча папа висловив жаль про польські страждання, але не засудив німців. Пій дванадцятий, як голова великої міжнародної корпорації, мав інші пріоритети. Думаю, детально про них ми дізнаємось незабаром.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». З ювілеєм Темуджина Єзугейовича хочуть привітати друзі, рідні, сім тисяч коханок, а також уся Золота Орда. Вітаємо з вісімсот шістдесятиліттям!
Вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край.
На прев'ю до відео ви могли побачити папу Бенедикта шістнадцятого, колишнього гітлер-югента та зенітника Третього рейху. Хоча він і не стосується нашої теми, але щоб зняти напругу, то розповім декілька цікавинок. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому папа Іван Павло Другий призначає кардинала Йозефа Ратцингера шефом конгрегації доктрини віри.
То єсть колишньої святої інквізиції. Ну а що, лицем пасував. Під час свого понтифікату Бенедикт неодноразово потрапляв в скандали. Він висловлювався проти абортів, гомосексуальності, фемінізму і навіть рок-музики та книг про Гаррі Поттера. В дві тисячі дев'ятому у Камеруні папа сказав, що презервативи не обмежують, а стимулюють поширення СНІДу. Пізніше він скаже, що іноді контрацепцію можна юзати для чоловіків повій. Папа зняв відлучення від церкви зі священника, який публічно заперечував Голокост. Бенедикт шістнадцятий розглядав католицизм як єдину правильну віру, вважаючи всі інші неповноцінними, і ледь не спровокував джихад проти Ватикану, процитувавши не найкращу фразу.
Покажіть мені, що нового приніс Мухаммед, і ви побачите речі тільки злі і нелюдяні, такі, як його вказівки мечем поширювати віру, яку він проповідував.
У дві тисячі тринадцятому році чоловік пішов на пенсію, чого ми, напевно, б хотіли і від його наступника, папи Путіна. Можливо, Франциск Перший обожнює тоталітаризм більше, ніж Бога, тому що родився на континенті диктаторів Рафаеля Трухільо, Аугусто Піночета, Уго Чавеса та Хорхе Віделле, з яким нібито надто тісно понтифік співпрацював. Хоча татусь великого горобця втік з Італії через фашистську диктатуру. Коли вже здається, що авторитет папи Франциска і Ватикану опустився нижче плінтуса, то вони пробивають наступне дно. Напевно, хочуть відкрити ворота в пекло. Спочатку Франциск Перший з дві тисячі чотирнадцятого молиться зі сльозами на очах за нашу країну, а вже в дві тисячі шістнадцятому на Кубі з некромантом орків Кирилом обговорює питання української церкви. На Страсну п'ятницю п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого Франциск косплеїть, але по-дебільному Бенедикта п'ятнадцятого, організував та очолив хресну ходу ката та жертви. Про Дугіну згадувати не буду. Росіян Великий Горобець вважає добрими і неспроможними на насилля, а війну Росії проти України називає внутрішнім конфліктом нашої держави. Цього разу Франциск в Петербурзі в промові до католицької молоді назвав людьми російських тиранів жеребицю Катерину Другу Кентаврійську та антихриста Петра Першого Мочеморду. Щодо тиранів, може, аргентинець-соціаліст не знає історії України, бо православні його не цікавлять, але він забув про католиків Польщі, країни, яку Катюша Друга знищила, а її кишеньковий генерал Суворов для закріплення матеріалу зробив празьку різанину у Варшаві, відправивши на той світ у спосіб, на який спроможні лише наші дикі сусіди, тридцять тисяч чоловік, двадцять тисяч з них цивільні. Також шальна імператриця переслідувала греко-католиків України та Білорусі. А що Петя? Петя особисто знищив самостійність цих церков своєї імперії, створивши Святійший Синод, яким сам керував, а також плекав та розвивав там сучасні традиції Московського патріархату. Далі Франциск поїхав у Монголію на святкування вісімсот шістдесяти років від дня народження Темуджина.
Дозволь тебе сьогодні привітати, бо день такий буває раз на рік. Здоров'я, щастя щиро побажати, на все життя, на довгий-довгий вік, до тисячі літ дожить без горя і журби, від гір, від сонця, від калини, всіх благ земних, з роси й води. Бажаємо тобі всі ми.
де вклонився Чингісхану та закликав наслідувати традиції його імперії. І мені це пасує, бо великий хан був віротерпимий, але понтифік все ж забув, що нащадки завойовника робили в Європі до чотирнадцятого століття. Франциск забув, що у грудні тисяча двісті п'ятдесят третього року посланець папи римського Інокентія четвертого абат Опізо прибув до Дорогичина, де оголосив папську буллу, яка закликала володарів Чехії, Моравії, Сербії, Помор'я та Прусії до хрестового походу проти монголів під проводом князя Данила Галицького, який пізніше був коронований Святим Престолом. Отже, Ватикан у двадцятому та двадцять першому століттях через мовчання та потурання тиранам, на мою думку, є співучасником їх злочинів. На жаль, політика Святого Престолу та амбасадора Бога на землі не змінюється, що далі псує і так жахливий авторитет католицької церкви, яка собі його псувала протягом двох тисяч років і робить це далі небажанням іти в ногу з часом, плеканням консерватизму, занадто міцною любов'ю до дітей та папою Франциском, який, напевно, теж бажає багатополярного світу або просто від святості розум йому забирає. На сьогодні це все. До наступного і пам'ятайте, що історія – це сексуально.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.